Микола Тарновський, "Золоті верби". Він уже вчитель. Стою біля дверей отчого дому, віддихуюся після взяття стрімкого горба. Завжди чомусь поспішаю на цьому відтинку свого шляху. Дивлюся на жовтаве світло, що пробивається крізь шибку, і одразу ж пірнаю в морок літнього вечора. Серце калатає у радісній тривозі. Весь день я думав лише про себе, впивався своїми переживаннями і перспективами, а про рідну оселю, про цей ось куточок на земній кулі, од якого почалися мої стежки-дорожки, здається, і не згадував. Невже забув? Тепер серце нагадує мені мою провину перед усім цим, і я ставлю сундучок на призьбу, оглядаюся. На подвір'ї бур'янища. Лати, що відділяють хату від решти обійстя, потрухлявіли і у кількох місцях поламалися. Хвіртка висить на мотузочку, видно, мама прив'язала на швидкоруч. Підходжу до воріт і там помічаю непорядок. От що значить обійстя без господаря. У грудях щось стислося, перехопило подих. Проситися б мені у рідне село працювати, до всього б рук доклав. Чому не подумав про таке раніше? Сідаю на перелаз, думаю, чому нема в моєму серці любові до всього цього, а скоріше жаль і смуток викликає його вигляд. Може, тому що от з оцим місцем були намертво спаяні всі мої біди і дитячі трагедії? З солодкою приємністю згадую про грушу гнилицю, про шовковицю, черешні, а решта моєї пам'яті заповнена безконечними обов'язками, що лежали на мені ще з пелюшок, і яких я не зміг би впорати за сотню літ. Тут завжди чогось бракувало, всі прагнули скоріше залатати дірку, а потім появлялася друга, третя, десята, сота. Після смерті батька їх уже лічити перестали, просто працювали, знаючи, що все це зостанеться без істотних змін. І мене це лякало, відштовхувало від рідної хати. Може, я тому і не просився у своє село, щоб далі бути от безпросвітніх злиднів і нестач. Ні, то неправда, наговори на самого себе. Мені просто хочеться більше знати і бачити, проявити себе між незнайомими людьми, щоб відти слава дійшла сюди. Ні, це теж неправда. Я дуже втомлений і не годен правильно думати, оце щира правда. За сьогодні стільки пережито, що вистачить на кілька років. Разом із неповним світлом крізь шибки вікон пробивається мирна домашня розмова. Голос матері низький і спокійний, а сестрин пульсуючий і дзвінкий. Маринка віртуозно володіє мистецтвом акцентування слів у реченнях і наголосів у самих словах, тому її розмова віддалік нагадувала гру.
на якомусь химерному інструменті. Отже, там усе гаразд, даремно я накручую подумки всяку всячину. Перепочивши та надихавшись пахощами рідного подвір'я, вельми солодкими здаються вони блудним синам. Натискую на слизький важелець старовинної клямки, і сіношні двері самі подалися, наче з нетерпінням ждали мене цього вечора. Поки намацаю клямку хатніх дверей, мама відчиняє їх скоріше, сплескують долонями. Падочко, Петрик з'явився, а сьогодні лише середа. Мої господині так звикли до моєї появи в суботні вечори, що прихід у середу збив їх з пантелику. Та я не звертаю на це уваги. Добрий вечір, вітаюся, як належить культурній людині. Скидаю кашкетину і лаштую сундучок на лавку, що є у нашій хаті основною меблею. Широка дубова на товстих ніжках, вона тяглася від дверей до причільної стіни. Почорніла від частого універсального вживання. Такою вона була тоді, коли я робив свої перші кроки по хаті. Такою бачу її після одержання вчительського звання. Ось лишень не пригадую, чи сідали колись на лавці наші мама. По-моєму, вони її боялися. Іноді, бувало, присядуть на хвильку і одразу похопляться. Ой, та чого ж це я розсілася, мов та квочка, он скільки роботи. Їм треба було неодмінно щось робити, поратися, крутитися на подвір'ї чи порпатися на городі. У лаві дві чималі дірки, просвердлені у двох місцях по довжині і майже на самому краю. Це не наслідок чиєїсь розваги, а звичайні робочі місця для гостей-прядильниць, що, бувало, приходять зимовими вечорами погомоніти з кужелем під пахвою, бо ж ніхто не дозволить собі поварнякати годину-другу без корисної роботи. Балачка у таких випадках була тільки приправою до прядіння, своєрідним супроводом. Мама й Маринка мали свої стабільні місця на припічку і на лежанці. Там коло печі завжди було тепло, і ще можна було користуватися однією лампою, що стояла на примурку. І ще лавка слугувала тим місцем, де на старих рушниках достигав хліб, щойно вихоплений з печі. Цього зверху теж накривали рушниками і витримували, поки не охолоне. Той процес тривав цілу вічність, бо ми вдихали запах свіжого хліба і ковтали слину так інтенсивно, що ледь язики не проковтували. На лавці і лише на лавці сідали гості, вилежувалися яблука й груші, красувалися якийсь час різні обнови. У найурочистіші години якогось торжества лавку застеляли рядном.
І гості, як правило, сповзали разом з ним додолу, підправляли і знову з'їжджали, бо ж вона була слизькою, що ковзанка. Нарешті комусь набридла та операція, і рядно здіймали зовсім. А в наступну оказію воно появлялося там знову. Тож поставив я на нашу правічну лавку свій сундучок, відкрив його, узяв білу папку, що опинилася там після шляхової пригоди, розгорнув, помилувався гербом на дипломі, знову згорнув і врочисто поклав на білу скатерку, якою завжди застелялася скриня, а сам присів на лаву, почуваючи себе і господарем, і гостем одночасно. Мама і Маринка дивилися на мене мовчки, ніби сподіваючись якогось незвичайного вибрику. А я спокійно сидів і розглядав свої нігті. Потім узявся мити руки, відтак і лице сполоснув, не кажучи спантеличеним господиням жодного слова. Що вам казати? Все он лежить на скрині, нехай дивляться. То як, будемо вечеряти чи так ляжемо спати? Запитує своє відображення у половині дзеркала, що з давніх пір валялось на підвіконні. Ой, що ж це я стою, мов заклякла, похопилася мама, кинули під припічок бляшану затулу від печі, заходилися совати горшки по черені. Після затяжної паузи Маринка, відчуваючи спокій у моїй поведінці, спитала запобігливо. Що то за папери? Візьми та прочитай, кажу на те, і продовжую чистити нігті вже після миття рук. Мені здавалося, що таке заняття найбільше відповідає моментові. Мама озвалася від печі. Завтра будете читати, тепер не видно. Там великі літери, можна і при місяцеві розібрати, заохочив Маринку до сміливої дії. Вона, ясна річ, не могла стримати своєї цікавості і потяглася рукою до папки, взяла її за ріжок, дотягла до краю скрині, підхопила другою рукою, повертіла так і сяк, оглянула з усіх боків, розкрила обережно, наче там могло ховатися щось живе. Уставилася на кольорову окантовку диплома, почала з недовір'ям читати. О, то була незабутня хвилина мого цілковитого реваншу над своєю сестрицею. Вся її невіра в мої здібності і взагалі здоровий глузд, всі її численні кпини і докори, прозвиська і стусани у недалекому минулому, все те в її душі протягом кільканадцяти секунд обернулося на докори совісті й каяття. Маринка розгубилася. Вперше за всі роки моїх спостережень вона знітилася переді мною. Її пиха танула На моїх очах обличчя потепліло м'якою дівочою усмішкою, і моя Маринка вперше глянула на мене лагідно і запобігливо, як уміла дивитися на шанованих нею людей. А я насолоджувався, спостерігаючи ті переміни, бо ж саме вони давали мені остаточне право вважати себе тим, ким я сьогодні офіційно став. Силоміць одірвавши погляд від паперів, Маринка шарнула ним по моєму обличчю і затримала на маминому. «Мамо!» В цьому двоскладовому слові вона спромоглася поставити не менше 5 наголосів. «Мамо, а він уже вчитель!» Мама своїм звичаєм сплеснула руками. «Та як же це так? Це правда, мама, його посилають вчителювати». Отак зразу миттю зорієнтувалась мама, чому я вже давно заздрив і через що вважав їх обдарованим неабияким талантом. Ні, не зразу, але тут не написано, розгубилася сестриця і ще раз принизила себе передо мною, бо я мусив показати місце у моєму призначенні, де чорним по білому написано «Приступити до роботи 15 серпня цього року». Виходить, ти вже законний вчитель, змінила тон мама. Виходить так, схвалюю таке визначення мого теперішнього становища. А ми ж нічого не знали і не підготувалися зустрічати. Я би курочку зарізала, підкинула Маринка. Можна було б і вареників наварити, вторила їй мама. Вони завжди виступали парно. Та що це ми балакаємо? Петрик із самого Тульчина прийшов, аж з лиця спав, а ми теревені правимо. Гайда, Маринко, до комори, там ще має бути шматок різдвяного сала і куманець із рушником. А я тим часом засмажу кілька яєць, насмикаю на грядці молодої цибульки та чеснику. Хіба ж ми не годні пригостити по-людськи свого вчителя? Чи не вартий він у нас доброї вечері? Можна би ще покликати когось із сусідів, бо ж у нашій хаті свято. Потрібні ті гості, як торішній сніг, озвалася Маринка з порога. Чого ж так? Гостям аби наїстися, а то ще наврочити можуть, висловилась Маринка. Що правда, то правда, погодилася мама і подалися на грядки поза лимнем. Давно не було в нашій хаті такої розкішної вечері, як того пам'ятного вечора. На просторому, як чесникова грядка на городі вікові нашої ж скрині жовтіла на широкій тарелі яєчня, білими брусочками красувалося сало із товстою шкіркою, пахла росою пір'яста цибуля з молодим часником, у двох мисках, в одній цілісінька, а в другій товчена, парувала картопля, із густого сметанового плеса виросла гірка сиру, дражнила апетит мамалига із шкварками. За мою увагу боролися ще молоденькі огірочки, поржавіла тюлька і та банка рибних консервів, яку я приніс із Тульчина ще минулого року. Хотів почастувати своїх господинь міськими ласощами, та, видно, висока пошана до того дива взяла верх над простою цікавістю, і консервна банка із намальованою зверху рибою виявилася незайманою. Було надкраєно цілу хлібину, розламано вчорашній пиріг із цибуляним пір'ям, видобуто із схованки кілька десятків горіхів, з мисника знято святкове начиння, старовинні виделки з білими ручками і єдину в хаті металеву ложку, знайдену Маринкою біля капустинського ярмарку. А щоб усе це виднілося як слід, то засвітили лампу семерик, що висіла під стелею на дроті, і тому звалася дротяною. <clears throat> Я догадувався, що для цього столу мати з Маринкою очистили не лише свою комірчину, а побували і в сусідів, і постягували все, що виявилося готовим до вжитку. Але протестувати проти такого розорення не наважувався та й не мав права. Адже цього дня і вечора ми чекали майже повних 3 роки, і ніхто з нас до кінця не вірив, що він таки настане. Прагли всією душею, але не сміли вірити, бо висота, на яку я замахнувся, для нас була надто високою. А тепер перед ними і перед усім світом сидив син-учитель. Авторитет учителя у нашій хаті переважував авторитет попа, фельдшера і ще багатьох осіб. «Їж, сину, їж», – припрошувала мама зворушливим голосом, у якому була і гордість, і розгубленість, і ніяковість передо мною, оскільки вміла лише хрестик ставити, коли доводилося до чогось власну руку прикласти. «Чому ж ви не їсте?» Мене вражає поведінка мами і Маринки, підсовуючи мені нові й нові страви, самі лише губами плямкають. «Ми вже вечеряли, а ти з далекої дороги», – поспішила виправдатись Маринка. Але ж я не подужаю всього цього і за тиждень. Помагайте. І взагалі, що за така вечеря? Один їсть, а решта дивиться. Не знаю, як делікатніше покритикувати їх за недостатнє виховання. Ми що? Ми обійдемося будь-чим, а ти вчитель, тепер тобі треба їсти ситно, доповнила сестру мама. Взялись вони до їжі після того, як я попробував кожної страви і переконався, що без активної сторонньої підмоги їх учитель може зганьбитися, не доївши вечері. Після царської трапези, такої моя пам'ять не винесла з минулих років, мама й Маринка, випереджаючи одна одну та підправляючи делікатно, поміняли на постелі злежане сіно на м'яке й запашне, вже цьогорічного укосу, застелили зверху новим рядном, добутим з самого дна скрині, взялись натягати на подушку чисту пошивку.
Лягай, сину, відпочивати, кінчилося твоє ходіння терпіння. Мама витирає ріжком хустини непрошену сльозу. Але ж це ваше місце, вихопилося в мене, бо це вперше у житті мені постелено на нашій єдиній, ще покійним батьком змайстрованій постелі, де колись спали вони обоє, а після смерті батька мати лягала там у тяжкому смутку одна. Аж раптом: лягай, сину. Ні, відказали мені так спокійно, наче йшлося про щось очевидне. Це місце старшого у хаті, а теперечки ти тут старший. Коли б я навіть мав що відказати на те, то не спромігся б, у горлі застрягла якась галушка і не давала подих перевести. А може, він ляже у світлиці, пішла ще далі Маринка. Наскільки мені відомо, там, на чистій половині хати, ніхто не спав ще жодної години. Там усе зберігалося чистим і неторканим, як і належить бути у дівочій світлиці. Як хоче, нехай вибирає, де йому краще, озвалася мама, ніскілечки не дивуючись фантастичній Маринчиній пропозиції. Кілька хвилин я орієнтувався, як належить повестися у такій ситуації. Відтак вирішив не вип'ячувати свою скромність і не порушувати ту піднесену атмосферу, яка створилася того вечора довкола мене. Кінець кінцем я тут уже гість. Помине 1,5 місяці, і чуже село прийме мене як свого вчителя. Тож нічого страшного не станеться, як поселюся у нашій світлиці. Там я, мабуть, певніше почуватиму себе у ролі Петра Трохимовича і, крім того, не заважатиму своїм господиням почувати себе в хаті вільно. Нехай буде світлиця, висловив своє рішення таким тоном, ніби мене туди вже разів 10 поселяли. Після таких перипетій я одразу ж поринув у солодкий сон. Перший раз прокинувся від приглушеної розмови в сінях. Мої господині радилися між собою, розбудити мене чи йти на роботу і лишити мене спати. Мама схилялася до того, щоб усе ж розбудити, а Маринка, та сама гостроязика сестриця, від якої мені стільки перепадало в житті, рішуче відкидала мамину думку про порушення мого сну. Він, мовляв, встане пізніше і сам побачить, що діяти, і їжу знайде, і курей нагодує, і поросяті винесе помиє, і сіно у садочку переверне. Та ж він уже вчитель, мамо, і геть усе знає, захищала Маринка мій спокій так переконливо, що я на хвилинку і сам повірив у своє всезнайство. І, звичайно, перемогла. Мама визнала її правоту, і незабаром їхні голоси стихли за ворітьми. Що ж, Петре Трохимовичу, ваші позиції тут надійні, можете пишатися своїм завоюванням. Тепер слід подумати, як би нам з вами так повестися, щоб наш авторитет розростався і поширювався за межі цього подвір'я, щоб, скажімо, весь куток перейнявся свідомістю того, що не на Сидорівці, не на Загребеллі і не на ставках виріс учитель, а на горбах, і що цим треба пишатися як загальним здобутком. У всякому разі, я не збираюся протестувати проти такого тлумачення цього історичного для Щедрозванки факту. Поміркувавши у цьому напрямку і нічого не придумавши конкретного, я вирішив скористатися привілеями високого гостя у рідній хаті і поспати ще кілька годин, інакше не виправдаю Маринчиних уявлень про вчительські звички. Та й сусіди, мабуть, наглядатимуть за моєю поведінкою, отже треба до справи ставитись серйозно. Хоча й не мав звички довго спати, де їй було причепитися до мене, а все ж другий сеанс міцного сну розпочав цілком успішно, і якби не верескливе порося, то, напевне, спав би до полудня. Прокинувся і подумав, що його вовки на клапці деруть, а виявилось, в нього просто свиняча вдача, просить уваги. Побачивши мене, замовкло. Може, викликало мене, щоб на власні очі подивитися на Петра Трохимовича? Я одразу вирішив провести ремонт загороди. Замість робити фіззарядку за вимогами комплексу ГПО, беру сокиру, ножівку, лопату, розшукую на задвірках напівзогнилі дошки, а на дровітні тички і заходжуюсь майструвати. Справа виявилась не такою простою, як сам задум. Довелося й покопати, й потесати, й помудрувати, щоб загорода мала не тільки практичне значення, а й виглядала пристойно, оскільки її творцем є не хто інший, як сам Петро Трохимович. А вже ж, Петрикові не приходила в голову така ідея. А ось Петрові Трохимовичу прийшла уже в перший день їх перебування у високій ролі. Працювалося мені весело і, може, навіть натхненно, якщо не брати до уваги мої спроби реставрувати наш тин, до яких я вдався після закінчення сьомого класу. То це була моя перша серйозна господарська затія, і я так захопився нею, що забув навіть про снідання. Згадав аж тоді, коли засмоктало під ложечкою. Пішов до хати, натрапив на горщик іще теплої мамалиги в печі і горнятко пряженого молока. Не роздумуючи, наклав повну миску воскового кольору мамалиги, залив молоком і нумо до діла. Оговтався аж тоді, коли змолотив усе до краплини, і вжахнувся: цієї миски нам завжди вистачало на трьох, а тут нікому було мене за вуха відтягти. Молодець, Петре Трохимович, вам ніколи не доведеться терпіти від поганого апетиту. Складніше буде його прогамувати. Аж ополудні вся загорода, хвіртка, ворота набули потрібного вигляду. Після трудів праведних я сів пообідати, а потім написати Гарбузякові листа. Ми вирішили не чергувати свої листи у часі, себто спершу пише один, другий читає, відписує, а писати щотижня по листові, починаючи з першого дня останніх канікул. Що ж, напишу охоче, маю чим похвалитись. Цікаво, як він провів цей день у себе вдома.